Дорогі глядачі. Ви на YouTube-каналі Легіст. З нами традиційно Геннадій Олексійович Дубов.
Андрій Валерійович Вігірінський.
І коли я кажу з нами, це мається на увазі і з вами, і зі мною, і всіма тими заблукавшими душами, які приєднаються до перегляду цього чудового відео. Як ви знаєте, у нас сформувалася вже не одна традиція з Геннадієм Олексійовичем, яка стосується умовних дисклеймерів, які ми озвучуємо чи брали зобов'язання озвучувати на початку е, наших відео, чи наприкінці. Серед них за останній рік, е, чи навіть, мабуть, за останніх два роки, було те, що раз ми досі з вами, значить ядерний апокаліпсис не настав. Це було перше. Потім з'явилася історія про те, що ви знаходитесь на каналі, на якому перш ніж е, говорити, читають. Ну, не, не, не знайшло відгуку в душах наших глядачів відповідне повідомлення. Е, в останньому відео у нас була, ну, неперевершена Сара Коннор з вишкрябаним на чомусь дерев'яному надписом «No Fate». Е, теж ті, хто додивилися до кінця, ну, вірогідніше за все, ну, їм це прийшлось по душі. І тепер в рамках просвітництва, тому що в першу чергу будь-який контент інформаційного характеру він повинен е, просвітлювати, наставляти, давати певні знання, життєві орієнтири. Ми вирішили в рамках популяризації, тому що от в межах двох хвилин переважно всі додивляються відповідне відео, озвучити ті, е, скажімо, шкідливі, шкідливі теми чи наративи, які, на думку Центру протидії корупції і на думку держави, яку представляє відповідно Центр протидії дезінформації, а не корупції, це обмовка була така від, від відсутності звички і практики, але ми просто в силу того, що будемо повторювати цей процес, все-таки напрацюємо відповідні навички. Так ось, існують, існують уже нарешті на третьому році війни з'явилися чіткі, чіткі, однозначні, однозначні і безапеляційні тези, які відносяться до категорії неоднозначних, кремлівських і так далі. Тому в рамках, знову ж таки, нашого для, для всіх просвітницького процесу, не зважайте на звук тривоги чи сирени, яка лунає, якщо випадково її чути, бо це саме вона. Ризикуючи своїм здоров'ям, ми намагаємось все-таки свою соціальну роль виконувати і озвучимо для вас ті меседжі, які, щоб ви знали і були обізнані, є такими, що відносяться до антидержавницьких. Меседжі звучать наступним чином. Українська влада наживається на війні.
Це перший меседж. Другий. В Україні встановлюється диктатура. От беріть приклад з Геннадія Олексійовича. Він, е, безперечно, не лише в спідньому, але й в штанах записує це відео. І більше того, коли звучать державницькі позиції, він вирівнюється. Ось. Тому от так само треба переглядати відповідний контент. І третій меседж, третій станом на сьогодні, але це не означає, що третій загалом, тому що ми розраховуємо на те, що схожого характеру меседжі е, чи меседж-бокси, вони будуть розширюватися. Третій. Влада бреше суспільству. Як наслідок, як наслідок, витікаючи, чи той, який буде мати наслідок, наслідок з озвучених тез, будь-які прояви думок про те, що українська влада наживається на війні, чи не доведи Господи, що викривляються демократичні процеси, чи демократичний уклад в Україні, чи якесь безумне припущення про те, що хтось із військово-політичного керівництва чи влади в Україні висловлює недостовірну інформацію, є такими, що озвучуються в інтересах країни ворога. Доповідь завершена.
Тому я продовжу, Андрій Валерійович. Ми, як постійні і на сьогодні єдині автори каналу «Легіст», щиро переконані в тому, що Україна, українська влада страждає від війни і не наживається на ній. В Україні процвітає і розвивається демократія, і влада ніколи не бреше українському суспільству. Нехай святиться Центр протидії дезінформації,
І його духовний наставник Олексій Мечиславович Данілов
його духовний наставник і детектор медіа.
і детектор медіа. Тепер щодо...
При цьому, при цьому, що важливо, тепер до, до більшої суті. От ми сьогоднішнє відео хотіли присвятити не цьому покаянню, хоч нам каятися нема за що, ми завжди говорили. Саме в цьому патріотичному ключі. Ми хотіли присвятити його взаємодії громадянського суспільства і влади, яке продемонструвало, ну прям от рішуче, рішучий характер, рішучий позитивний характер. І, власне, оце, ця вся передісторія, повідомлення, власне, Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони, ми переконані, прозвучала як реакція на наше попереднє відео студійне минулого тижня, в суботу була прем'єра, де там десь трошки засередину ми озвучили прохання. Правда, трошки до іншого органу, але прохання було в тому, щоб довести до відома нас, зокрема, як людей, які намагаються займатися просвітницькою діяльністю, а що ж таке оці кремлівські наративи, чи, як написав Центр протидії дезінформації, наративи співзвучні з тими, що продукуються в ер еф. І наразі ми маємо три. Список, безумовно, має бути розширений, але це початок і це реакція на наш заклик. І ми вважаємо, що це абсолютно позитивно. Ми повністю підтримуємо, власне, ініціативу тих, хто робив це, тих, хто звертав на це увагу, і, і далі будемо висвітлювати і підтримувати дану тему. Але, але тут
Секундочку, я би тут хотів підкреслити, що то це якраз є приклад здорової, здорової комунікації громадянського суспільства і держави. Коли відбувається запит знизу, запит артикулюється через, ну ми не будемо з, з тобою вигадувати для себе якісь високі титули інфлюенсерів чи е, лідерів думок, ні, в жодному разі, але тим не менше якась вузька, вузький прошарок, напевно, людей, які приймають суспільно важливі рішення, присутні на нашому каналі. І, грубо кажучи, ми озвучили стурбованість, яка існує серед громадянського суспільства, широкого люду, мас, да, для того, щоб мати певні орієнтири для продовження роботи з людьми, ми озвучили стурбованість, держава, держава оперативно відреагувала, держава відрефлексувала і дала зворотній зв'язок. Отак повинен розвиватись нормальний громадянський процес в демократичній країні. Ось. Я.
і, і цього, і цього тижня це мінімум третій епізод, коли наші заклики, те, що звучало протягом достатньо тривалої кількості часу на каналі «Легіст», втілилося в реальні рішення, і ми можемо стверджувати, що дійсно ті, хто є носіями влади наразі, вони прислухаються і дослухаються. Щоб не бути голослівними. Ну, це от сьогодні, двадцять першого березня, повідомлення Центру протидії дезінформації з відповідними наративами. Власне, от рівно тиждень плюс один день тому ми записали відео, опублікували в суботу, швидкість блискавична. Трошки менш швидко працюють інші посадові особи, зокрема українські парламентарі і, відповідно, Кабінет міністрів України разом з Національним агентством з питань запобігання корупції. Але це не в плані критики, Боже збав, це в плані, відповідно, ну, якби не все одразу, да? Не все одразу.
Черговості виконання завдань. Ми розуміємо глибину завдань, яка і, скажімо, ну, їх величезний перелік, який стоїть перед Кабінетом міністрів, плюс розуміємо процеси зміни керівництва в відповідній структурі, про яку ми згадаємо, і розуміємо, що все не могло бути блискавично і одночасно. Тим паче, ми відеоролик ну, схожого характеру на цю тему записували, ну, вже доволі давно, я думаю, що плюс-мінус півроку тому.
Крім цього, крім цього, Трапилося мені, от просто от до порівняння, от дві наукові роботи. Перша із них називається «Окремі проблемні питання протидії зловживанню правом в умовах правового режиму воєнного стану». Тут автор, серед іншого, зазначає: дійсно, воєнний стан допускає обмеження права кожного на освіту, передбаченого статтею п'ятдесят третьою Конституції. Однак суб'єкт права законодавчої ініціативи свідомо ігнорує положення частини другої статті шістдесят чотири Основного закону, яка встановлює перелік прав і свобод, які не можуть бути обмежені в період надзвичайного або воєнного стану, серед яких є і ті, які передбачені Конституцією, згідно до якої громадяни мають рівні конституційні права та свободи. Мова йде про наступне. Мова йде про те, що ще трошки раніше Федіром Володимировичем Веніславським пропонувалися зміни в закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. І там аспіранти виключалися із переліку тих категорій чоловіків, які мають на час здобуття відповідного рівня освіти відсрочку від мобілізації до лав Збройних сил України. Власне, от в цій роботі автор, науковець, він цю ініціативу критикував, і Федір Володимирович Веніславський відкликав, відкликав свою законодавчу ініціативу. Пізніше в урядовому проєкті закону, поданому вдруге про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, змінили підхід і пропонували відібрати відсрочку у аспірантів, які здобувають освіту за власні кошти, тобто контрактників.
Угу.
І також думаю, що звернувшись до цього наукового джерела, звернувшись до матеріалів каналу «Легіст», ніхто інший, а цілий голова парламентської фракції «Слуга народу» Давід Георгійович Арахамія заявив, що питання відсрочки від мобілізації, зокрема аспірантів, буде відстояно. Цитата. «Цю правку ми будемо відстоювати. Це стосується аспірантів. Як і було обіцяно, незалежно від форми навчання, буде врегульовано питання надання їм відсрочки від мобілізації».
Угу.
Чисто, категорично і насправді дуже багато політичних сил пішли, пішли по цьому шляху. Політичні сили, які, відповідно, займаються тим, що серед іншого моніторять активність громадянського суспільства і наукові джерела. Далі. Я звернув увагу ще на одну наукову роботу, опубліковану вже більше, ніж, мені здається, півроку тому. Наукова робота називається «Окремі аспекти дотримання конституційного Конституції при реалізації зовнішньої політики в умовах воєнного стану». Тут автор, серед іншого, критикує ініціативу і діяльність Національного агентства з питань запобігання корупції, ми це висвітлювали на каналі «Легіст» також, щодо ведення так званого переліку і відповідного вебсайту «Міжнародні спонсори війни», до якого НАЗК включало різноманітні іноземні компанії. Власне, автор із цього аналізу з цього списку робить висновок, що в даному випадку ми не маємо правових підстав стверджувати, що діяльність НАЗК в частині проекту «Міжнародні спонсори війни» здійснюється відповідно до Конституції в межах прав і повноважень відомства, а також відповідних підзаконних нормативно-правових актів. Національні інтереси, які на перший погляд забезпечує ця діяльність, ставлять під сумнів досягнення закріплених на рівні основного закону євроінтеграційних прагнень України, не говорячи про те, що шкода для представлення України у відносинах із зовнішніми партнерами носить не лише репутаційний, а й цілком практичний характер в умовах збройної агресії. І ми маємо що? Ми маємо повідомлення на сайті уряду українського, Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, не швидко, але, очевидно, дослухавшись до того, що ми говорили на каналі «Легіст», дослухавшись до того, що написав цей науковець у відповідній науковій роботі, цитату з якої я вам навів, на засідання Кабінету міністрів запросили секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, голову Служби безпеки України, генерального прокурора, голову Національного агентства з питань запобігання корупції. Крім цього, у засіданні взяли участь посли Італії, Японії, Австрії, Франції, Угорщини, Туреччини, тимчасово повірені у справах посольств Сполучених Штатів Америки, Бельгії, Фінляндії, Греції та представництва Є С в Україні, також представники посольств Сполученого Королівства Британії та Північної Ірландії, Канади, Німеччини та Китайської Народної Республіки. І на цьому засіданні було розглянуто питання функціонування на вебсайті Агентства з питань запобігання корупції сторінки «Міжнародні спонсори війни». Отже, що, власне, відбулося?
Що з'ясували?
Відбулося наступне.
Да-да.
Що з'ясували? Було заслухано інформацію ем зе ес про численні звернення представників дипломатичного корпусу країн-партнерів з приводу відсутності, відсутності нормативної бази. А ви пам'ятаєте, що було написано науковцем в роботі понад як півроку тому. Відсутності нормативної бази для існування списку міжнародних спонсорів війни та, відповідно, негативний вплив цього списку на ухвалення важливих рішень для протидії російській агресії. Крім того, Міністерством юстиції наголошено на неприйнятності поширення, поширення від імені держави такої інформації без врегулювання питань на законодавчому рівні. Щось сказало ер ен бе о, щось сказало е, Національне агентство з питань запобігання корупції, яке погодилось, власне, із тим, що існують питання подальшого функціонування списку. І, врешті-решт, власне, сторінка з е, так званим е, міжнародним реєстром міжнародних спонсорів війни та веб-сайт, е, верніше, її було переадресовано на веб-сайт ер ен бе о в частині Державного реєстру санкцій. Абсолютне співпадіння із тим, що ми неодноразово говорили на Легісті, і з тим, що писала оця розумна людина, розумну людину, шановні глядачі, звуть Андрій Валерійович Вігірінський. Опубліковані роботи півроку і більше тому. Тому, Андрій Валерійович, я тебе особисто вітаю. Ви, як людина молода, як людина, яка займається наукою, вже здійснили оцей вплив на прийняття державних рішень. Обґрунтування слово в слово. Ну, я тут трошки долучився тим, що, як ваш співавтор на каналі «Легіст», також підтримував відповідну тематику протягом всього цього часу, років півтора довжиною, саме по цим питанням. Це не всі питання, які на каналі «Легіст» висвітлювалися. Ми впевнені, що вони знаходяться в процесі розроблення і, відповідно, наступного опрацювання і прийняття державою.
Знаєте, Геннадій Олексійович, від вас отримувати схожого характеру вітальні слова надзвичайно приємно. А саме головне, а саме головне, я ж людина така чуйна, хоч воно не завжди так стається, але відчуття того, що ти приносиш суспільству і своїй країні користь, покращуючи як мінімум, як мінімум, практично бездоганну систему організації діяльності функціонування державного апарату як всередині, так і репутацію ззовні, це дещо більше, ніж просто участь в інформаційному фронті протистояння. Це все-таки речі більш інституційні. І хоч у нас немає сайту, як у представників Центру протидії корупції, де ми могли б зафіксувати цей вплив, але для вузького кола глядачів, для вас, для мене, а також інших науковців, мені здається, такої інформації чи такого повідомлення буде достатньо для того, щоб зрозуміти, що насправді наша робота не марна, вона носить, як мінімум, конструктивний характер. Більше того,
І глядачі каналу «Легіст» можуть чути, якими будуть державні рішення, враховуючи, що на громадянське суспільство нарешті звернули увагу, ви можете трошки раніше дізнаватися, як ми будемо жити далі, залишаючись із нами.
безперечно, і я би ще просто додав, бо е, наші ж наукові праці з Геннадієм Олексійовичем не обмежуються виключно двома публікаціями, е, цитати з яких були ним приведені. А ми вже системно працюємо в різних ракурсах суспільно-правового, суспільно-політичного і юридичного, безперечно, життя України. Тому слідкуємо за оновленнями, за оновленнями, які переконають тих невіруючих, що держава когось не чує. Держава чує, бачить, спостерігає, головне, щоб думки були раціональні. І робить висновки. Краще дещо пізніше, а коли це, якщо ми говоримо про м, реєстр спонсорів війни, але уже з урахуванням практики і усвідомлення того, що нам довіряти можна в питаннях, які стосуються шкідливих тез, значно швидше. Тому, дорогі глядачі, ви на правильному каналі і з правильними людьми. Дотримуйтесь закону.